Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розкажу і покажу 10 товарів з AliExpress, які неодмінно мають бути у вашій автівці. Посилання на всі товари будуть в описі під цим відео. Також будемо вдячні за вподобайку та підписку. Це важливо для нас. Починаємо.
Villains on the chessboard, crowns in my scope. Walking through the fire, I've been molded by the smoke. Charisma in my pocket, I wear it like a cloak.
Почнемо з технічної частини. Одна з перших речей, які ми маємо контролювати в авто, це тиск у шинах. З цим допоможе система контролю тиску на сонячній батареї. Комплект складається із невеликого дисплею із сонячною панелькою та чотирьох датчиків, які встановлюються на ніпелі замість ковпачків. Після неважкого монтажу ви будете бачити тиск у шинах в реальному часі і отримувати сповіщення, якщо він зменшиться. Ціна цього пристрою 385 гривень. Ну а якщо тиск у шинах впаде, то тут на допомогу прийде портативний акумуляторний компресор з цифровим дисплеєм. В ньому вже передбачені стандартні величини тиску для авто, мотоциклів, велосипедів і м'ячів. Та дуже легко можна встановити свій бажаний рівень тиску, і він зупиниться саме на ньому. Також компресор обладнаний ліхтариком та портами USB, що дозволяє використовувати його як павербанк. Ціна 902 гривні. Не менш важливий пристрій – акумуляторний стартер Baseus. Цей девайс врятує вас в холодну пору року, коли найчастіше сідає акумулятор авто, і також ви зможете прийти на допомогу іншим водіям. В мене теж є цей стартер. Використовував на своєму авто і більше того, без проблем підкурило газельку. І заряду вистачає надовго. Зарядив, поклав в авто і забув про страх розрядженого акума. Тому можу сміливо радити. Коштує 2760 гривень. Безпека не менш важлива в авто, тому наступний товар – відеореєстратор Janside. Найкращий комплект йде з камерою заднього виду, 10-метровим кабелем та блоком живлення, 10-дюймовий сенсорний екран, сучасне дзеркало, яке виконує роль екрана реєстратора. Зручно перемикати режими дотиком, запис, перегляд відео, налаштування, фото і так далі. Full HD якість запису передньої та задньої камер. Має голосове керування, автоматичний запис при виявленні руху, напрямляючі лінії, циклічний запис і нічну зйомку. Працює як звичайне дзеркало, а в разі потреби як повноцінний відеореєстратор. Постачається без карти пам'яті, але можна обрати комплектацію з карткою від 64 до 256 ГБ. Ціна повного комплекту без карти 2200 гривень. Є комплекти без камери чи блока живлення, вони дешевші. Далі про комфорт. Це бездротовий адаптер HeinCar, який дозволяє підключити CarPlay або Android Auto без дротів через Wi-Fi. Підключення за принципом Plug and Play.
Просто вставляєш у USB роз'єм, підтримує оригінальне керування, кнопки на кермі, сенсор, мікрофон і так далі. Підходить для багатьох авто. Підтримка як Apple CarPlay, так і Android Auto. Просто вставляєш, налаштовуєш один раз і насолоджуєшся комфортним інтерфейсом на екрані авто. Карти, дзвінки, музика, повідомлення – усе під рукою. Ціна 638 гривень. А це помічник в прибиранні – ручний міні-пилосос. Повністю бездротовий і працює від акумулятора. Заряджається через Type-C. Легкий, портативний і зручний. Можна використовувати не лише в авто, а й для клавіатури, меблів, дрібної техніки. У комплекті основний пристрій, кілька насадок, контейнер для сміття і кабель для зарядки. Має режим всмоктування та режим дуйки. Коштує 800 гривень. Твій багажник – це завжди хаос. Є рішення. Це складений багажний органайзер SEAMETAL, який доступний у трьох об'ємах – 36, 72 та 110 літрів. Займає мінімум місця у складеному вигляді, має міцну водонепроникну тканину Oxford. Всередині зручні відділення для інструментів, покупок, приладдя для пікніка або рибалки. Вмістить дуже багато речей, які зазвичай розкидані по всьому багажнику. Ціна – 1000 гривень. Або ще один варіант більш елегантний. Має менше відділів, але і більш презентабельний вигляд. Є у варіантах із білою або червоною строчкою, або взагалі без неї. Ціна від 600 до 1000 гривень залежно від розміру. Якщо вже заговорили про пікнік та й тепло вже на носі, то класно було б мати портативний холодильник Муйсі на 12 літрів. Охолодження до мінус 20 градусів, швидка заморозка або підтримка низької температури навіть у спеку. Працює від 12 та 24 вольт, тому підходить як для легкових автомобілів, так і для вантажівок. Є зручна ручка для перенесення, компактний розмір, стильний дизайн. Електронне керування з дисплеєм дає змогу точно встановити температуру. Працює майже безшумно, під час руху не заважає. Холодне хмільне або газована освіжаюча водичка незамінні на рибалці або в подорожі. Та й бутер з ковбаскою буде свіженьким. Ціна 2300 гривень. Є дорожчі на 18 літрів за 4700, але є і меншенький на 10 літрів за 1600 гривень. Ну і продовжують тему туризму і завершують наш список товарів для авто. Міцні туристичні каністри для води об'ємом 10 або 12 літрів. Мають зручну ручку для перенесення, кришку із широким горлом, щоби легко наповнювати і мити, вбудований кран, аби зручно набирати воду або використовувати як умивальник. Виготовлені з міцного пластику, стійкого до перепаду температур. Доступні в кількох кольорах – пісочний, хакі і темно-зелений. Ціна 900 гривень. Якщо сподобалась наша підбірка, не пошкодуй для нас лайкосика і підписки. Напиши свою думку про товари в коментарях або свої пропозиції. Ми все читаємо. Дякуємо за перегляд. Почуємося!